Всім привіт! Ти хочеш бути здоровішим, енергійнішим і навіть розумнішим? Тоді тобі потрібно їсти більше овочів, але які з них найкорисніші? Ми зібрали для тебе топ десять овочів, які обов'язково повинні бути у твоєму раціоні. Але перед початком дуже прошу вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати у коментарях два-три слова для просування цього відео. Десяте місце – король зелених. На останньому місці у нас посідає броколі. Якщо б існував овоч, якого бояться всі діти, то це точно був би броколі. Але, не дивлячись на громадське засудження смаку, це один із найкорисніших продуктів у світі. Броколі – справжній чемпіон серед зелених овочів. Він містить купу вітаміну С, а ще вітамін К, А та клітковину. Але найголовніша його фішка – сульфорафан – речовина, яка допомагає боротися із запаленнями та навіть може зменшувати ризик розвитку раку. Дев'яте місце – суперзірка для зору. Морква – це справжня суперзірка серед овочів. Чому? Вона містить багато бета-каротину, який в організмі перетворюється на вітамін А. А цей вітамін – ключ до хорошого зору. Ще вона допомагає підтримувати здорову шкіру, зміцнює імунітет і навіть покращує травлення. Восьме місце – захист для серця. Помідори – це не просто смачний овоч, вони ще й дуже корисні. У них є лікопін – потужний антиоксидант, який захищає серце і навіть зменшує ризик розвитку деяких видів раку. До речі, чим червоніший помідор, тим більше у ньому лікопіну, тож обирай найяскравіші. Сьоме місце – сила заліза. Шпинат – це овоч чи трава. Він містить багато заліза, яке допомагає нашим клітинам отримувати кисень. А вітаміни А, С, К та фолієву кислоту, які зміцнюють імунітет та покращують стан шкіри. Шосте місце – гідратація зсередини. Огірки – це майже дев'яносто п'ять відсотків води. Тож, якщо ти забуваєш пити воду, просто їж більше огірків. Вони чудово освіжають, виводять токсини і навіть допомагають при набряках. До речі, огіркові маски для обличчя – це не просто тренд, а реальний спосіб зволожити шкіру. П'яте місце – природній антибіотик. Часник – це найкращий природній антибіотик. Він бореться з вірусами, бактеріями та навіть допомагає знижувати тиск. Єдиний мінус – це запах. Але якщо ти хочеш зміцнити імунітет та не будеш ні з ким цілуватися, то кілька зубчиків часнику не завадять. Четверте місце – солодка суперзірка. Батат – це ідеальна заміна картоплі. Він багатий на бета-каротин, має низький глікемічний індекс і допомагає підтримувати стабільний рівень цукру в крові. А ще він дуже смачний у запеченому вигляді. Третє місце – користь круглий рік.
Капуста – це справжнє джерело вітамінів. Вона покращує травлення, зміцнює імунітет і навіть допомагає організму очищатися. А квашена капуста – це ще й пробіотики, які покращують роботу кишечника. Друге місце – суперфуд для крові. Буряк – це справжній природній енергетик. Якщо ти хочеш більше витривалості під час тренувань або просто бути активнішим, цей овоч – твій найкращий друг. До речі, буряк багатий залізом, тож допомагає боротися з анемією. А ще він чудово очищує печінку. Перше місце. Найздоровіший плід для твого організму. Авокадо – це унікальний продукт, адже на відміну від інших овочів, які переважно містять вуглеводи, авокадо складається з корисних жирів, які потрібні для серця, мозку та шкіри. Чому авокадо такий корисний? У ньому багато мононенасичених жирів, які знижують рівень поганого холестерину та захищають серце. Він містить омега три, які покращують пам'ять і концентрацію. В авокадо калію більше, ніж у бананах, а він, в свою чергу, важливий для м'язів, серця та стабільного тиску. Мість вітаміни С, Е, К і Б, допомагає покращити стан шкіри, зміцнює імунітет і навіть сприяє відновленню клітин. А ще авокадо допомагає схудненню. Завдяки високому вмісту клітковини та жирів, авокадо дає відчуття ситості надовго, допомагаючи уникати переїдання. Тож, як ви можете бачити, усі овочі корисні та допомагають нам бути сильними та здоровими. Дякую за увагу! Не забувайте оцінювати відео та підписуватись на канал. Обов'язково напишіть у коментарях, який ваш улюблений овоч. До зустрічі у нових відео. Дізнавайтесь нове щодня.